Це мій дядько тоді вчився в майстерні Шаталіна, а це тільки пізніше стало зрозуміло, що майстерня Шаталіна – це коні. Так я опинилася в КДХІ, от, також на живописному відділенні. І в мене було яскраве студентське життя і в училищі, і в НАОМі. Люблю всіх своїх викладачів, що з училища, що з НАОМи. Перший викладач – це, звичайно, мій дядько, бо він тоді вже був доцентом. Потім я вчилася у Гуріна Василя Івановича. От, і все своє життя я займаюся, в принципі, олійним живописом і викладанням. Графіка ввійшла в моє життя трошки пізніше. Мабуть, я тоді, згадую, з'їздила на пленер в Литву і не розрахувала, в мене не сохла олія. І я <laughs> пішла до організаторів і кажу, от не знаю, що мені робити. Мені видали папір, гуаш.
І я пам'ятаю, я такі непогані роботи зробила ще, і забрали і за пленери, щось купила тоді. От, потім я ще приїхала в Київ, продовжувала, дуже довго продовжувала робити гуаш паралельно з олією. Зараз я гуаші практично не працюю. Моя графіка змінилася десь в 11-му році, після того, як я поїздила в Базель, туди в Європу поїздила. Ну, змінилася яким чином? З'явилися акріли в моєму житті, воно, можливо, і раніше з'явилося. І з'явилася оця типографська технологія фольга. От. Не те, щоб воно з'явилося, ми експериментували, в принципі, в студентські роки, ми тільки її обклеювали рами. А потім, і це не одна я, до речі, а потім я якось його так, ну, поступово перенесла в площину формату. От, і почала співставляти ці два матеріали. От, це, виходить, в принципі, всі кажуть на це живопис, те, що ви бачите на цих планшетах метр на метр. Але для мене все ж таки це графіка, тому що це не олія. Чорно-білою графікою я почала займатися саме з початком широкомасштабного вторгнення. Ну, я, як вже і звучало на відкритті, саме тому, що це була така компактна техніка, яка водночас і заспокоювала, водночас і давала можливість взяти її в сумку і кудись поїхати. А не малювати було, ну, для мене, наприклад, неможливо, тому що сидіти в новинах і сидіти чекати чогось, воно набагато було простіше все ж таки сидіти, викладати всі свої ці почуття саме на папір. Ну, що я можу сказати стосовно своєї викладацької діяльності? В принципі, я трохи стажувалася і в НАОМі, і працювала декілька років в транспортному університеті. Ну, там зовсім не зайшло. Дуже, ну, дуже я з теплом згадую свою роботу в Грох-студії в спілці художників. І самого Гроха я теж ставлю в ряд своїх вчителів. От, дав багато чого, в принципі. Я згадала цю туш перо, до речі, якою я користувалася в училищі. Я її згадала, в принципі, завдяки тому, що він почав свою групу викладати їм офорт. І я вирішила трошки спробувати теж офорт зробити. І в мене три відбитка все ж таки більш-менш якісних вийшло. Але там треба було оцю площину воскову дуже якісно штрихувати. І він мене критикував, казав, ну, ти шкрябаєш як живописець, калякаєш туди-сюди, малякаєш туди-сюди, ти накладаєш штрих. От. І сам, до речі, оця, ну, серія, що ви бачите, акварельна, вона з'явилася теж під час війни, але не технічно, не просто так. Я коли попробувала акварелью штрихувати, Я думала, що в мене взагалі нічого не вийде. Тому що туш перо, якщо ви підійдете до чорної-чорної плями, там, де в мене сама робота туш перо зроблена, так, ви побачите там частки незафарбованого паперу. Тут, коли я старалася набирати ці плями, вони просто розтікалися, як акварель. Оця, хтось її називає туш, хтось її називає рідка акварель, це поняття просто поняття заради поняття. В принципі, тут величезний растер кольору і нею можна таким чином працювати. Знов таки завдяки Гроху я узнала, що нею можна штрихувати, тому що колись на якийсь ювілей я подарувала, тобто вся студія подарувала, я збирала гроші, я просто вирішила, що буде ця акварель для нього. От. І він розпочав, все ж таки він придумав це, але він в кольорі це все робив, я в одному кольорі це роблю. От. Тобто, ну, якщо ви помітили, в мене якось так викладацька діяльність перетікає в творчу, творча перетікає в викладацьку діяльність. Якщо б я сама нічого не робила творчого, навряд чи я б щось могла розказати своїм учням. От. А тепер, якщо ви, ну, у вас виникли якісь питання, ви можете мені позадавати, може я щось забула розказати.
В роботі, от коли ви працюєте цією рідкою акварелью і просто туш'ю, от там, не знаю, там
Вона легше, вона розмивається краще і вона розтікається. Є такі лінії, от я вам покажу оці лінії. Оця, наприклад, це лінія одна, але вона так розтіклась, що я вже перестала, ну, її далі моделювати. Якщо б це була туш, я б змогла її зробити, наприклад, чіткою, або навіть сформувати там якусь іншу форму. Ну, тобто, чисто по техніці я вам скажу один великий секрет. Беріть, пробуйте, і вийде. Їм важче працювати. Якщо ви початківець, тільки туш. В принципі, я ж кажу, у мене перша робота, ну, в училищі ще зроблена, ну, воно зайшло навіть тоді, коли не так багато майстерності в руках, і то получився пейзаж нормальний цілком. Єдине, що там чисто композиційно дуже багато всього зроблено, того що, ну, я можу поділити ці два періоди, да, от цей великий кольоровий і цей, ну, як я ЧБ називаю, там ЧБ в тому залі, ще за одною ознакою, композиційною сугубо. Оці великі роботи, вони такі колажного такого принципу. Я наче, от якщо уявити кошик, я наче туди накидаю предметів різних, а потім з цих предметів, ну, на якусь тему, а потім з цих предметів я починаю щось моделювати, та, утворювати щось так, щоб ну, глядач відчув ну, відчув смисл, да, оцей. А тут ні, коли тут з натури йде кадр, да, ну, понятна справа, що я сама його, я вже коли фотографую, я придумаю. Коли цей кадр йде з натури, я начебто вже з кадра навпаки убираю. Це такий зворотній, тобто з натури я убираю зайве. А отут в колажах я набираю, тобто такий шлях. Знов таки, коли, згадуючи своїх вчителів, як це все відбувалося, я настільки занадто багато накидувала в цей кошик, що мені мій дядько казав, ти накидала вже туди на цілу серію, не пхай все в один формат. Тобто, що і вам, до речі, раджу, якщо стільки багато емоцій викликає щось, то його треба, безумовно, вже розділяти на триптих, квадріптих, серію. Питайте щось.
Що вас надихало на ці абстрактні роботи?
А там їх нема абстрактних, там кругом є сюжет. От що мається на увазі?
Ну, от ці дві роботи, ці чотири.
Чотири, це поліптих «Кохання метелика». Там, ну, відчувається силует лампочки Ілліча. Така лампочка звичайна. Там є силует. І є мерехтіння метелика. Ну, це такий процес, коли метелик тягнеться до світла, і це для нього завжди закінчується погано. Це таке кохання в нього. Ну, це і надихнуло. Спостерігання за природою. Все з природи.
Так, от ви якби виражаєте через отакі от чотири, це поліптих у вас, да?
Мерехтіння. 1, 2, 3, 4. Могло бути 10, але вже ж великий формат. <laughs> Мерехтіння. Це такий процес римований, ритміка. Пам'ятаєте, ну, що таке ритм? Це такий процес. Композиція. Композиційна пляма, вона завжди, вона не змінюється. Вона що в цих колажних, що в цих туш-перо, вона однакова. Вона однаково компонується. Оце чорне, сіре, біле, про що я розказую всім. Те, що головне в формальному рішенні, воно кругом однаково. Його що там треба закомпонувати, що тут треба закомпонувати і відчути якось. Тому, в принципі, немає. Я ж кажу, я ділю для всіх своїх, кому я щось розказую по композиції, я ділю саму композицію на зміст і форму. Зміст – це Y, да, система координат. Зміст цей – це, ну, світогляд, дещо глибинне, там, те, що ти надивився фільми, те, що ти там відчуваєш щодо якихось політичних змін, це твій зміст. Форма, оця Y, так, це земне все, це форма, формальне. Оце формальне рішення, то королева формального рішення – це, безумовно, пляма і силует. Оце все, ці дві речі, вони формальне рішення будують. Тобто це можна так порадити молоді, новачкам, тим, хто починає займатися.
Такі.
Ну, просто дивіться, от ви берете, у вас тут, ви з фотографії там, або з натури робите, да, все одно.
Я роблю з натури фотографію, потім працюю з фотографією.
А тут наприклад, ось ці роботи, вони ж, ну, не фотографії.
На Сан-Мішелі я була, він мене настільки вразив, фотографія там є, але вона така невиразна, вона якось всередину попала. Я там пройшла зверху з цього, як він називається, цієї, ну, собору, да, спустилася по серпантину внутрішніх залів, я спустилася вниз, я побачила всі ці речі, я співставила ці, ну, це життя святого Михаїла, до речі. Я співставила просто силует зовнішній, екстер'єра і інтер'єра, і з цими прилівами і отлівами, з цією історією, що його ніяк так і не взяли англійці за період Столітньої війни, оцю всю глибину. Ну, от мені здається, що воно якось так ну, відбулося для мене. Це саме по цій роботі, просто там, от, наприклад, Сакре-Кьор є, коли теж попали, це ж теж по поїздці в Париж, там, коли попали туди, в цей собор, він ще до половини ремонтувався. Але мене вразили хімери. Кожному людському гріху є своя хімера. Наприклад, є свиня – це обжорство. <laughs> От. Ну і взагалі там, ну, я раніше не знала, потім я узнала, чому вони розташовані горизонтально від храму. А це того, що вони втікають, коли починається колокольний дзвін, вони втікають від нього. І тому вони так стрімко летять. Да? Ну і получається, що це все для того, щоб вони і з людської душі вилітали з такою ж самою швидкістю. Ну і це скомпоновано з цією зеленою кардіограмою, ну, людського серця. От, посередині Нотр-Дам, там ці всі розписи, теж я їх пофоткала, це, ну, Різдво, це рельєф Різдва всередині. Це 13-й рік, здається, я їздила. Я теж поєднала екстер'єр, інтер'єр. Оце ці три роботи – це поєднання екстер'єру і інтер'єру, внутрішнє середовище, зовнішнє середовище, зовнішній стан. Ну, от. Тому вийшла така різдвяна центральна. От ДНК і
Що надихнуло вас на цю роботу?
на живу воду.
Да.
Ну, я, можливо, можу вже і не пам'ятати, що мене надихнуло на живу воду, на цю. От.
Ну, чому ви так от якби її так висловили?
Якийсь, щось було східне, щось всередині було таке. Ну, це не така, це не, ну, не всі роботи так можна сказати, що прям прийшли з якоюсь такою історією сюжетів, що можна розказувати. Да? Деякі роботи чисто формально захотілося побачити. От, ну, От, наприклад, якусь історію, там, півень, пісочний годинник, там теж якась історія, код ДНК, там теж всі відчувають, що відбувається, да? Мабуть, не треба і розказувати. А ну, це, можливо, більш може, формальна якась річ. От.
Ну, то це ж, виходить, абстрактна робота.
Ну, якщо там є предмет якийсь, то це можна назвати, ну, натюрмортом, наприклад. Там це натюрморт. Ну, по факту це натюрморт. <laughs> Там же предмет.
А, такий сучасний натюрморт.
Ну, я думаю, є ще більш сучасні.
В любой работе проявляється фантазія художника. Це його головна суть, правильно я кажу?
Я думаю, я Пікассо тут не переплюнула. В нього досить сучасних <laughs> натюрмортів. Так що, да.
Якщо у художника є стиль, все, він досяг рівня. Правильно я кажу?
Не знаю.
Якщо у нього є стиль, який відрізняє його від інших.
От тут я сказала, що я б не ставила ніколи для себе задачі. Це в нас називається, ну, для кожного художника треба ну, десь знайти своє там творче обличчя, його зберігати все життя. Там. А тут я скажу, що я ніколи цього не хотіла. Ну, от, я дуже залюбки змінююсь. І дуже залюбки змінюю стилі, того, що, ну, я хочу все попробувати. Того, чого і всім раджу. Пробуйте.
А ви фарбою на холсті якісь класичні роботи ніколи не пробували, пробачте?
Ну, дивіться, я олією пишу і, напевно, буде моя, ну, олійна колись виставка, того що я досить довго, в мене доробок величезної олії є, і нові ідеї є. Я, наприклад, 3 рази на пленері була в Польщі, так я тільки олією писала в чистому вигляді. Але я не працюю прям так з натури. Так прям з натури я працювала в училищі в своєму коледжі, коли треба було форму вивчити, навчитися, так? А коли я попала в академію, ми всі захопилися Пікассо, треба було вже її ламати, цю форму. <laughs> Тому ну, зараз з натури, навіть на пленер я їду, мені не цікаво. Просто так. Я стараюся забрати якийсь такий колаж з вражень, з цієї місцини, щоб, ну, відчули і ну, ті люди, які, ну, що я на свіжий взгляд приїхала, глянула, і я щоб відчула, що в мене там відбулося.
Мені дуже це подобається. Ну, такі стримані кольори.
Ну, дивіться, над кольором я працюю. Я просто так туди не ліплю. Ну, олією там можна помилитися і потім убрати. А в графіці тут ні. Тут треба заздалегідь подумати, підібрати колір. Я взагалі, ну, знаю, у мене є в моїй базі даних такі, ну, відношення кольорові, які будуть працювати так чи інакше. Я ними користуюсь. Але олійний живопис у мене дуже яскравий, я б сказала, занадто. Ну, можливо, знаєте, є просто період, коли хочеться більше монохрому, да, зараз, а колись хочеться більше кольору. От, і Ну, не знаю, як внутрішньо, з чим воно це пов'язано. Просто це так. Дякую за увагу.
Дякуємо.